Доброго дня! Я дуже рада вас бачити. Я так вдячна, що ви прийшли родинами сюди, на зустріч з книгою. Не тільки з моєї, стільки книг сьогодні, але те, що ви сьогодні прийшли сюди, у майстерню, свідчить про те, що ви зацікавилися, що ж таке можу зробити разом. І дорослі, і діти, батьки, і діти. Хто допомагає їм так потоваришувати? Хто? Я думаю, що моя книжка теж вам стане в нагоді. Книжка, гасло цієї книжки, вона зветься, по-перше, вона зветься, подивися, яка вона, біленька. Красива вона. Мені дуже вона подобається, і мені дуже приємно, що надрукувала її во Львові. Писала її в Києві, готувала її в Києві, а вже у світ вона вийшла, народилася у Львові. Тож дякуємо тебе теж, Сивий Львів, один з найкращих міст нашої України. Гасло цієї книги таке: дайте дитинству награтися і помріяти, і насміятися. Дайте зростати йому, в небо тягнутися. Ну дайте дитинству відбутися. А допомагає всьому відбутися дитинству гра. Гра з першого дня дитини, вона вже разом з нею, поруч з нею. І я дуже вдячна дітям, які люблять бувати, які люблять свій час дозвілля, свій вільний час проводити разом з батьками. Це щасливі родини, які разом всюду. І саме для таких світлих родин і написана ця книжка. Я маю надію, що книжка допоможе знайти і поради на своїх сторінках підкаже, і цікавинки, і як зробити дозвілля більш змістовним, цікавим, теплішим. Це дуже важливо. У книж-, книжка має різні розділи, вам її покажуть, бо тут виїхали, люди до вас приїхали. Мені дуже шкода, що хвороба мені заборонила їхати сюди. Я так шукала у лікаря Айболіта, що він мені дав дозвіл поїхати все ж таки, і не знайшла. Ну, бачите, і тому я в Києві, я звідси вам шлю, діти, привіт і низько вклоняюсь всім вам. Але тут з вами майстри гри, люди, які читали книжку, які брали участь в ній. Вони розкажуть вам про це теж трішечки, а головне, вони пограють з вами. Вони будуть брати ігри, які теж надруковані в книжці. Вони не встигнуть у всі ігри пограти. Але ми з вами далі поговоримо, що будемо робити далі. А поки, увага, до гри приготуватися. Добрий час!